Зловили на махінаціях з лісом. За даними слідства, керівник Ківерцівського національного природного парку «Цуманська пуща» Віталій Деркач спільно з керівником Волинського деревообробного підприємства здійснили незаконну рубку особливо цінних порід дерев на території природно-заповідного фонду. Правоохоронці встановили, що очільник нацпарку організував і забезпечив безперешкодну рубку, адже відправив працівників лісгоспу облаштовувати екостежку в іншій місцевості. Ну а в цей час представники деревообробної фірми незаконно вирубали дерева у природно-заповідному фонді. Під час обшуків на об'єктах господарювання фігурантів виявили та вилучили майже п'ятсот метрів кубічних дубу великих діаметрів, які готувалися до переробки, а також майже триста метрів кубічних уже готової продукції.
У подальшому змовники планували обробити деревину та експортувати її за підробленими документами до країн Є С. Однак на заваді їм стали правоохоронці. Встановлено, що внаслідок протиправних дій зловмисників завдано збитків державі у розмірі шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Обом зловмисникам уже повідомлено про підозру. Триває досудове розслідування для притягнення усіх причетних до протиправної діяльності до відповідальності.